Так, я знаю, що тема Даркнету була популярна років вісім назад, та в свій час я пропустив цей інформаційний бум. За свої вісімдесят три роки я ні разу не поцікавився і навіть не намагався потрапити в цю темну частинку інтернету. Але певний збіг обставин, обговорень і думок змусили мене зазирнути в цю кишеньку сатани. І яким ж було моє здивування, коли я знайшов там кілька українських послуг. Але давайте по порядку. Я стабільно окріп, і зараз ми поговоримо про місце, в якому сконцентрувалася уся
Незаконна діяльність людства.
Спершу давайте зрозуміємо, що таке даркнет. І повірте, ні, це не ось ця картинка з айсбергом, яка стала по популярності друга після ікони Ісуса Христа. Не буду вас сильно грузити термінологією, але опис звучить як місце, де про вас нічого не відомо. І чому ж так стається, що вас просто не видно? Звідки анонімність? Відповідь ми бачимо одразу, як намагаємось потрапити в темну частину інтернету, бо робити це треба через спеціальний браузер, одним з яких є Tor. Одразу читаю ваше запитання, чому логотип цибуля? Бо Tor – це абревіатура, яка розшифровується як The OKRIP Rock, яка розшифровується як The Onion Router, тобто цибулева маршрутизація. Давайте спробую продемонструвати, як це працює. Усі користувачі об'єднуються в спільну систему і створюють між собою так звані вузли. І ось в цій системі з'являєтеся ви. Кімната, де повно мужиків в латексі, і вже так сталося, що ви хочете подивитися на анаконду Біллі. І зверніть увагу, ви не йдете прямо до нього, а робите свій запит через вузол, в якому ви є учасником. Запитуєте в одного, він передає ваше прохання іншому, той каже своєму другу, друг підходить до Біллі і просить показати анаконду. Біллі, звісно, не може відмовитися і з радістю демонструє все, що попросили. Цей смаколик проходить шлях назад, і ви нарешті бачите, про яку анаконду говорили ваші друзі. Думаю, тепер ви розумієте, чому маршрутизація називається цибулевою. Типу багатошарова. Бачите, ось вам картинка цибульки. Сподіваюсь, ви зрозуміли і поясните потім мені це в коментарях, бо я взагалі не спец. Ще мені це нагадує принцип, за яким працює криптовалюта, типу децентралізація, блокчейн, але тут я точно не зможу вам нічого пояснити. Та факт того, що цибулька дозволяє вам бути анонімним, це факт. Чи все ж таки ні? Насправді, якщо супер постаратися, то в такій конфігурації важко, але все ще можна вас відслідкувати. У Тора є кілька режимів роботи, які мають градацію від «я сиджу тільки в безпечних місцях» до «не показуйте мені навіть картинки, мене можуть через них взломати». І це навіть не перебільшення, цікавих сайтів, які хочуть вам усього поганого, вистачає. І їм достатньо буквально того, що ви підвантажите собі кілька мегабайт веселих рядків коду. І ось ваш ай пі у зловмисників, а замість крісла у вас пляж. Щоб таких неприємностей не траплялося, використовуйте додатково ві пі ен. Чи ві пі ен, правильно? Тут могла бути ідеальна реклама, але мені ніхто грошей не давав, тому йдемо далі. Далі у відео потрібно було б показувати речі, про які я говорю, але думаю, YouTube це не оцінить. Навіть моє попереднє відео, яке я повністю заблюрив, він видалив і подарував мені попередження. Тому, з вашого дозволу, усі заборонені матеріали заміняються на милих котиків.
Насолоджуйтесь. Завдання цибулинки і V P N – це, звісно, захист, який подолати неможливо, якщо ви все робите правильно, звісно. Але, відповідно, швидкість з'єднання і зручність використання такої мережі залишає бажати кращого. Висновок: якщо хочете дивитися, як два D-картинки роблять контент з морськими жителями, користуйтеся режимом інкогніто, і глобально вам за це нічого не станеться. Якщо ж вам треба купити двадцять грам борошна, щоб напекти млинців та пригостити маму, користуйтеся, будь ласка, цибулькою. І якщо ми вже почали говорити про борошно, давайте подивимося, що ще можна знайти на маркетплейсах чорних інтернетів. Нагадаю, що я вперше кайфую в такому магазинчику, але без проблем в мій кошик потрапили наркотичні речовини, зброя, документи, полуничні відеоматеріали, які, якщо описувати детально, можна опинитися в кімнаті дільничого, треш-контент, який можна порівняти з тим, що можна знайти в треш-групах Telegram. Людям, у яких є хоч якась психіка, не рекомендую. І, звісно, послуги від інших людей, від взломів сайтів до справжнього кі, який прийде до математички в реальному житті. В реальності таких послуг я сильно сумніваюсь, бо це з легкістю можуть бути шахраї. Даєте їм біткоін, і вони зникають. Ось така благодійність. Звісно, це стосується тих місць, де був я. Думаю, якщо залізти ще глибше, то є шанс натрапити на справжніх бандюганів. Три лайки, і я замовляю з аккаунта шкільного щоденника. Конкретно уся темнота знаходиться під доменом точка onion. Не com, не U A і не net, а саме onion. Посилання на такі сайти виглядають як каст на інвокера і гру в Bedwars одночасно. Тобто просто написати "купити борошна п'ять кілограмів хуторок" не вийде. Треба спочатку знайти потрібне і головне працююче посилання. Існують сторінки, де є цілий список, де вам люб'язно все відсортують. Навіть ось сайт, де смішний песик розповідає, де знайти всі найзаконніші речі в світі. На щастя або на жаль, половина з них не працює, або вони просто повторюються, бо, очевидно, їх власники проплатили своє місце в такому списку. Ну і звісно, там теж може бути скам різної серйозності. Від моментів, де ви оплачуєте товар і вас банально кидають, до сайтів, які мають на меті зробити вам взлом сраки. Та де серед усієї цієї краси заховалися українці? Якщо просто почати шукати по слову "Україна", то у нас є вибір. Найперше, що трапляється, це ось така сторінка, де Марія просить їй допомогти, бо вона в Україні. І ось така картинка. До речі, рейтинг цієї публікації один і три зірки. Або інший варіант – сайти з новинами, де пишуть про Україну. Так, не дивуйтесь, в Даркнеті люди теж читають новини. Ну і в цілому з легального і того, що можна швидко знайти, це все. А ось форумів із забороненими речами та послугами, такими як кілер або хакер, тут українського ком'юніті більше, ніж зараз во ВКонтакті. Тобто поки одні плюси. Але будьте обережні, якщо бачите в таких місцях рідну кров. Тримайте в голові, що по різних оцінках Україна входить в топ десять країн, які займаються скамом в Даркнеті. А деякі списки навіть записують нас в топ три лідерів такої діяльності. Очевидно, що не тільки Україна є в Даркнеті. Ось навіть тут натрапив на наших сусідів, у яких є сайт Російський форум свободи. І він е, не працює.
В принципі, як і свобода. І якщо почати говорити прямо про страшні речі, враховуючи, звісно, що все, що було до, вас не злякало. В цій ямі інтернету вистачає страшних історій, які з радістю переплітаються з нашою реальністю. Мова йде про так звані червоні кімнати, сайти, де людей катували або ж навіть знайомили з Ісусом в прямому ефірі. І ви, як глядач, могли заплатити за ту чи іншу дію, яка відбувається на екрані. Звучить як сюжет нового азіатського серіалу. І попереджаю ваше запитання, чи це правда. Швидше за все, ні, але в цій історії є але. Ті, хто відвідував Darknet, сто відсотків помічали, наскільки повільно завантажуються окремі сторінки, при тому, що на них просто текст і іноді картинки, і ті інколи грузяться так, наче я потратив у дві тисячі п'ятий. А ви теж пам'ятаєте ці важкі дев'яності з дві тисячі десятого року народження по лайку. Так ось, система, де все пов'язано на анонімності, про швидкість та зручність мови немає. Важко уявити стрім, де в реальному часі хтось приймає донати. Враховуючи це, ідею забраковано. Але ніхто не відміняв подібного контенту у форматі окремо завантажених відео, і в цю версію вже можна повірити, враховуючи, який контент можна знайти навіть не в самих секретних кімнатах. Ще, якщо пам'ятаєте, багато років назад були популярні Secret Boxes Darknet. Навіть коли я шукав матеріали цього відео, я кілька разів натрапляв на ці псевдомаркети секретних коробок. І тут вірогідність, що вас просто кинуть, майже сто відсотків. Та навіть якщо станеться чудо і від нової пошти прийде повідомлення, думаю, максимум приїде голова якоїсь свині. Ну, тобто знову ситуація без мінусів. Якщо ж говорити про законність усього, що відбувається, закріпимо той момент, що відвідувати Darknet абсолютно законно. Рівно до моменту, поки ви не захочете собі щось замовити і відповідно оплатити. Думаю, ви у мене розумні і до такого точно не дійде, але все ж таки, якщо станеться, кидайте кружечки з тюрми в наш Telegram-канал. Думаю, всім буде цікаво. І давайте зафіналимо слоном в кімнаті. Усі ж помітили, наскільки жахливе оформлення у сайтів. Нереально круті шрифти і реклама, наче з двохтисячних. Думаю, причина в тому, що більшість сайтів піднімається ентузіастами, для яких головне наповнення сторінки, або ж банально навіщо витрачати гроші і час, якщо сайт все одно за. Звісно, є сайти, які мають вигляд, наче в звичайному інтернеті, але це найчастіше інформаційні агентства або навіть урядові установи, або просто суперкрупні маркетплейси заборонених речей. І найголовніший мінус – це те, що в Даркнеті немає окріпа і цих прекрасних людей. Дякую їм за підтримку, а вам за підписку на YouTube і Telegram-канали. Здоров'я вашій мамі, скоро почуємось.